Привіт! Бачили моє попереднє відео? Про те, як я розказував, як на кролях можна заробити мільйон чи не можна зробити мільйон. Хто як е, міг, так і це все відео сприйняв. Дивіться, є такі багато фактів, що ти заходиш в інтернет і багато вискакує таких рекламок. Там, наприклад, курси, купіть курси там по Instagram, да? І ти будеш заробляти там від там, тисячі, двох, трьох тисяч доларів в місяць. Купи курси по крипті. Ти також там будеш заробляти там сотні тисяч доларів. Це якщо ти зразу все освоїш і там в перші три тижні чи місяць часу будеш заробляти. Купи там ще якісь курси, теж там будеш там тисячу, дві, три, п'ять заробляти, так? Е, скажіть мені, от всі, хто зараз дивляться мене, так? Ви зайшли на канал і вас цікавить кролик. Якщо ви подивилися попереднє відео, всі, хто подивились попереднє відео, так? Там жіночка одна писала, що я розказав там, і мова каже ні про що. Там ще один е, каже, передивився тридцять п'ять хвилин ні про що. Ну, я так розумію, в вашому розумінні було те, що я мав вам все розказати у фактах, а точніше в цифрах. Я мав там вам розказати, як ви маєте дойти там до мільйона, і скільки ви маєте там здавати м'яса в тиждень, місяць, в рік. І щоб е, я там навіть за термін не говорив, за скільки можна заробити мільйон. Якщо, наприклад, ви будете здавати, здавати приблизно сто п'ятдесят кілограм в тиждень, так, кролика. Ну, самі порахуйте, сто п'ятдесят кілограм, сто кілограм, так як я, наприклад, здаю по сто сімдесят, сто вісімдесят, там є часом сто дев'яносто, бо багато хто мій канал дивиться, да? І потім е, мене ще беруть тими цими сумами, типу, на мушку, типу, там, а ти ж, якщо я піднімаю ціну, так ти ж, блін, ну, здаєш, що, типу, дешевше, що ти так, ну, піднімаєш. Бо я стараюся, стараюся, щоб заробити, щоб коло мене так само зробили ви. Якщо ви там свого кроля не ціните, здаєте його по сто п'ятдесят гривень, так, ну, то я маю, хтось же ж мусить піднімати ціну. Якщо хтось кричить, що здає по сто дев'яносто, да, а потім в конечному ітозі здає по сто вісімдесят — сто сімдесят, ну, то я роблю наоборот. Ну, стараюся робити наоборот. То, коротше, я мав це все розказати вам в деталях. Багато хто просто неправильно це все зрозумів. Добре? Подивіться, давайте подивимося так. Вам на корма, на світло затрати цього, хай піде половина грошей, так? Половина грошей – це якщо ви здасте сто кілограм, і тих самих сто сімдесят, це ви заробите сімнадцять тисяч. Хай вам половина піде на як воно називається, на затрати. Хай не половина, хай третя частина, хай тих самих сім тисяч. десять тисяч у вас остається, так? А я кажу, що в тиждень треба здавати більше, хай сто п'ятдесят, не кажемо двісті. Добре, давайте двісті посчитаємо. двісті тисяч, так? І за тиждень ви, не двісті тисяч, двісті кілограм. За тиждень ви заробите хай двадцять тисяч з них чисто, так? Добре. А чотири тижні це вісімдесят тисяч чистого, так? Ну, майже сто. Ну, і тепер помножте, десять місяців це буде вісімсот чистого, і е, рік дев'ятсот шістдесят. А ще ж є шкіра, а ще є продаж живою вагою. Але це при тій умові, якщо ви його все правильно доглянете. Поняли фішку, ні? Сама людина може обслужити в районі п'ятдесят самочок. п'ятдесят самочок. Через то я вам сказав, вам треба три-чотири робочих. Якщо ви, особливо жіночка там, я так поняв, що жіночка написала, не зрозуміли, ви не можете порахувати, ну то хто вам винуватий в цьому ділі? Ви хотіли цифри, я вам назву цифри, я вам порахував. А тепер, як ви маєте дойти до тих двохсот кілограмів в тиждень? Ви якщо самі не дойдете, то ви мусите, хочете не хочете, підписатися, поставити там дзвоничок і, ну, слідкувати за мною. Я вам поступово, по чуть-чуть, по чуть-чуть буду розказувати, бо я в одному відео все не розкажу. Я тридцять п'ять хвилин минуле відео робив, так? То ви написали, що тридцять п'ять хвилин мова ні про що. Ну, тоді я вам розказав, скільки це пройшло часу. За чотири хвилини, за п'ять хвилин я вам сказав, за скільки ви маєте заробити чисто. А щоб ви це все заробили, це ви маєте набрати двох-трьох робочих. Е, робочі нинче це все просто можуть, е, ну, то такий бізнес, що він не крепко, такий можна заробити гроші, але мусите знайти якусь дешевшу робочу. Якщо у вас є така можливість, бо то не в кожному селі таке, і не в кожному місті, я вам скажу. Бо я з багатьма спілкуюся, люди кажуть, слухай, у нас такого нема. У нас, виходить, таке є. А особливо треба десь, щоб так зробити, да, треба переїхати в інше місто чи в інше село, щоб вас ніхто не знав. І зразу почати займатися кролями. От тоді ви заробите. А якщо вас багато хто знає, ну то скоріше всього, що до вас не прийдуть, якщо ви в цьому селі виросли, бо ну, будуть боятися, бо ви на очах людей просто збагатитеся. І це трошки є неправильно. Бо ну, нащо так заставляти людей мучитися, щоб вони це все бачили. Мало того, що допомагали вам цьому всьому, ви давали їм роботу, вони побачать це все і потім будуть мучитися. Ну як так? Я ж це все бачив. Як він? Коротше, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, считаємо, скільки кроленят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять кроленят. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять, дев'ять, дев'ятнадцять. І п'ять і шість, дванадцять. двадцять, десять, дев'ять, дев'ятнадцять. Так? п'ять і шість, одинадцять. тридцять кроленят. Раз, два, три, чотири. тридцять поділити на чотири. Ну, вже поділити самі. Чи теж треба поділити? Щоб не була мова ні про що. тридцять поділити на чотири, це майже по вісім. сім з чимось. Колись Тарас теж казав, сім кроленят виходить, має виходити, але в нього <clears throat> виходило менше. чотири-п'ять, по-моєму, було. Ну, бо це все зв'язано з робочими. А як, яких робочих вибрати, я потім вам скажу, хто за цим, цією справою має слідкувати, щоб у вас вийшло так, як треба. Бо це все приходить з роками, з роками, ви вроді стараєтеся, надієтеся, але не помфільчую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, ви це все бачите. Так, скільки кроленят. Це вам кроленята польські. Це не французи ніякі. Щоб ви собі там писали, не писали. Що маємо, те маємо. Все привозимо самі, стараємося все прийти, привезти самі. І скоро будемо це все пробувати продавати потрошки живою вагою, щоб, ну, трошечки заробити більше, щоб було мова про щось, розумієте? Бо що продати кролика м'ясом і шкіркою, яка на сьогоднішній день її хочуть знецінити. Але самі подумайте, якщо е, ті шкірщики, що заготовляли все життя, вони тяжкого в руки не брали нічого, ніж сто п'ятдесят грам, так, ну, шкірочку, і умудрилися завели, е, заробити на, там, на велике состояння і так далі, то на сьогоднішній день, щоб вони вам покинули займатися шкірою, яка там коштує там двісті, триста, чотириста гривень кілограм, і почали займатися е, картоплею, яка там стоїть там сім, дев'ять, десять, п'ятнадцять гривень за кілограм, то я глибоко сумніваюся, що таке буде, і глибоко сумніваюся, що шкіру взагалі перестануть брати. Ну, дуже я сумніваюся. Це я не знаю, що має бути, щоб шкірку взагалі перестали брати. Тоді що вони будуть робити? Може, малину посадять, чи ще щось, чи клубніку. Не знаю, ну, в голові не вкладається. І тоді докладно я вам об'яснив, що можна заробляти не тільки на м'ясі і шкірці, а також попробувати щось продати живим. Щоб продати живим, має кролик бути чистопородний. Не так, що ви купляєте там одного кролика сіренького, а родяться біленькі. Я вже цю тему як зачепив, бо воно мене трошечки бісить, коли я показую, що така проблема є з кролями, свиньми, а тут говорять, що е, то через те, що він француз... цих поляків привіз. Якби б він брав би французів у мене, ну то друге діло, була б нормальна темка, да? А як взяти француза, коли ти е, приїжджаєш, люди купляють, да, і дзвонять, там питаються, каже, Іван, що, що, що це таке? Каже, купили в нього самця, а в нього, каже, вуха шістнадцять з половиною кілограм, цих, е, не, <laughs> кілограм, сантиметрів. Кажу, дивись, ти бачив, був поляка, бачив, він показував свої експертні оцінки. шістнадцять з половиною сантиметрів вухо. Ну, це, типу, мені по барабану, яке там те вухо, да? Це, типу, воно на тягу не впливає, бо, ну, типу, мені треба було б, щоб вуха були трошечки менші, бо, наприклад, клітка в мене, ну, не дозволяє. І кролик не розчитаний, щоб тут були довгі вуха. Бо якщо в нього бух-, будуть вуха впиратися в клітку, він себе буде чувствувати винуватим, пригніченим, буде опускатися, і мені так здається, що він буде трошки важче рости. Ну, мені так здається. І це все було розчитано на кролі такі, щоб в них вушка були отак. Собі чик-чик, сидить кролик, вушка собі не дуже там крепко торкаються, хоча там, там тих два сантиметри воно типу нічого не змінить, але бачите, от торкнулося, він зразу його тільки чик і опустив. Чик і опустив. То таке. Ну, просто по книжці, якщо почитати, то, по-моєму, до п'ятнадцяти з половиною, в Вікіпедії навіть можна подивитися, до п'ятнадцяти з половиною сантиметрів має бути вушко чистопородного термона. Щоб вам заробити оцей мільйон, у вас має бути термон чистопородний. Чистоті. Чого? Бо коли ви схочете заробити і ви купите того термона, ви не втримаєтеся і вам хтось скаже, купи ще хіколя, хіплюса, купи цього, бо вони краще ростуть. Тут буде у вас не вісім, дев'ять, а тут буде всі десять кроленят, так? І вони будуть у вас мати вагу е, в три місяці два кілограма. Всі десять штук по два кілограма в три місяці м'яса, не живої ваги, а м'яса два кілограма. Це одна самочка приведе вам там дванадцять-п'ятнадцять кроленят, ви оставляєте всі десять, і всі десять мають вам в три місяці два кілограма тушки. Ну, і це всі самочки хіколя, не одна, не, не вискочка, вони всі так будуть, каже, вести. І вам це розкажуть, і ви купите, так? Потім ви зразу їх знайдете, там цього, потім у вас там вийде так, Що у вас не вийде е, купити пізніше ту саму самочку чи того самого самця для зміни крові. А та самочка, яку ви візьмете хіколь, вона у вас тільки один раз працює для плем'я, а ці кроленята, що вже там будуть від неї, так, вони вам ще раз дадуть м'ясо. Все. Оце вже розводити не можна, тільки цих кроленят. Ви там ці, ну, наприклад, оці, да? Ви там е, пустили самочку, вона вам родила, ви ці, ці кроленята родилися, ви ще їх запускаєте, типа, як мамок з ним робите, а ці вже йдуть все, на м'ясо. Поняли, типа, там тільки один дається круг. А якщо у вас будуть робочі, ви це все, цю всю справу не будете контролювати, чим побільше робочих, тим побільше проблем. Не будете контролювати, і у вас буде те саме, що на великих фермах, які існували не більше п'яти років. Трьох-п'яти. Срач, бардач, ніхто робити не хоче, взяли, посхрещували самок, самців, термонів, хіколів, хіколів, термонів між собою, прирости зменшились, бо в термона чистопородного такого нема. Там як не злучися, все одно якісь там прирости дай будуть. Тільки саме головне, щоб родственних зв'язів не робити. Просто купляєте десь тут по Україні, десь щось між собою там люди поперебивали, і все. Ну, в домашніх умовах вже ж дозволяється, наприклад, оцих самок, так, запліднити оцим самцем. Ну, наприклад, вони вам родять молодняк, так, ви цей молодняк пускаєте до другого самця, зовсім чужого. Вони вам другий молодняк родять, ви його пускаєте до третього. Вони вам вже знов ті молодняк зробили, типа, з третім ті самочки, типа, три круга пройшли, да? Ви його берете ще раз до четвертого, цак, знову у вас виходить молодняк, вони тако, все перемішано, да? Четверті, і ви знову можете пускати їх до першого самця, оцього, не до цього, не до цього, бо це дуже буде близькі е, ці родственні зв'язі. Пускайте до цього. Ви це все можете робити в домашніх умовах, а вже з хіколами такого не зробите, хоч він там більше чуть м'яса вам дає. Ви мусите їхати туди і купляти кролі за євро. Хоча ви будете просити, привези, бо мені треба, ніхто вам не привезе його, будуть вас водити, розводити. Ну, то ситуація така, ви мусите мати їх в чистоті, іначе буде так, як з великими фермами. Спокусилися, покупляли ті хіколі, хіплюси, люди їм там напускали, бо зараз будуть писати, це треба хорошого доктора, знайти ветлікаря. Ну, дуже тяжко. Це буде ваше щастя, якщо ви його знайдете. А якщо ви дасте йому зарплату, наприклад, там двадцять-тридцять тисяч і більше, чуть, да? Наприклад, ви дасте йому. А йому прийде якась ферма, ваш конкурент, і дасть п'ятдесят тисяч, Ну то або він прийде і скаже, слухай, або даєш п'ятдесят, або я йду до того. Ви даєте йому п'ятдесят, у вас там вдруг почалися кролики, сьогодні є, завтра нема. Вдруг почались проблеми, нема з чого платити. А цей чоловік каже, слухай, або ти платиш, або я йду до того. І тут як не крути. Так що от я вам кажу, якщо хочете, тільки чистота, тільки в чистоті, тільки термон. Або хіколь, якщо у вас налагоджено зв'язок звітом, і все одно вам, щоб цю всю репродукцію робити, вам треба буде, по-моєму, раз на два роки, чи як, тих самочок звітам завозити, щоб робити нову репродукцію. Іначе ви не заробите, бо не думайте, що вони вічні. Оця самочка, якщо там не захворіє, якщо нормальні умови, вона може у вас жити там е, років три-чотири. А якщо там вона буде робити вам шість-сім кролів, ну, рік-півтора, ви її просто тільки чикс, вона там коштує, наприклад, я продаю тисячу гривень за кітну самку, да? А ви там можете її купити там молоднячком, отаким, отаким, отаким молоднячком, наприклад, щоб вам було дешевше, якщо ви дасте ради потім запліднити. Якщо ні, то можна і такою продати. Ну, хоча в мене зараз так не дуже є кітних. І це не сто п'ятдесят євро. І вести хто зна скільки. Це вона наробила оце вже репродукцію, ви ту репродукцію раз, подзвонили до Василя, кажете, і Василь, дай нам самчика, да? Якщо у вас не хочете плем'я, купляєте там самця, розводите, да? Бо якщо ви е, купите того, наприклад, француза, наробить вам пододерматитів, ну, наприклад, то наш вам той самець виходить, правильно? Ну, це тільки м'ясо. Так вони і на м'ясо не дуже ростуть через те, що дерматит вискочить. Ну, я так вже знову як забіжу <laughs> наперед. А так просто виходите навіть... Ні, на базар не треба. Е, телефонуйте, ну, є ж зараз таких хлопців, як ми, що займаються термонами в чистоті. Є, і багато є, які працюють суто на м'ясо, які купляють суто, знають в кого нормальні є термони в чистоті. Є. І купили собі там, набирали цього репродукції, цих оце молоднячка, да? Блін, ну зараз кажу репродукцію, він зараз вчепиться, скаже. Він сам сказав, що це репродукція. Ну, репродуктивний матеріал, це, виходить, запліднив самцями, самцем самочок. Маєте вам кроленят, повідбирали з них кращих, мається на увазі там, де є там дев'ять, десять, і то завжди, де завжди є, оце, походу, молодняк. Ці всі емблеми, де завжди є по дев'ять, по десять кроленят. Ви їх понабирали по дев'ять, по десять кроленят, так, і ті, що ведуть вам завжди дев'ять-десять, і великі, гарні ростуть, ото від таких самок треба відбирати. А те, що самка там привела один раз, там чи два рази, чи, чи як, то ще не факт, що з неї перші два рази взагалі не варто брати кроленят собі на репродукцію. А ті, що вже там четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Коротше так, якщо ви, це вже, знаєте, крик душі, і я розказую це все в одному відео. Якщо ви е, працюєте е, На після родів, да, на вісімнадцятий день після родів. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий день ловите охоту і запліднюєте. То ви можете зробити шість сім може окролів. Це є такий нормальний, нормальний цей, для роботи, нормальний час. Коли ви працюєте на десятий-одинадцятий, це є полууплотнений окрол, то буде навіть більше, але п'ять-шість окролів і самочку треба зразу в брак. Це самочки мають бути сильні. Там корм має бути сильний на соняшнику і соєвій макусі. Коли ви працюєте на п'ять, на п'ятий день, це так само чотири-п'ять окролів і самочка просто падає. Якщо самка справді сильна, то протягне вам і більше. Але не розчитуйте, що вона вам буде довгожителем. Якщо сімнадцятий-вісімнадцятий, то самку можна спокійно. У мене такі самки були і три роки, і навіть трошки більше, як три роки. То було шість чи сім таких самочок в мене супер крутих, супер модних. І також ви можете ту всю репродукцію робити самі в домашніх умовах, собі вибирати щось більше до меншого. А тут ні, якщо ви купите хіколя чи хіплюса, все, у вас отут дорога в один кінець тільки. Ви їх запліднюєте, вони вам роблять ще репродукцію, ви їх запліднюєте ту репродукцію, і маєте вам ще ці, як вони називаються, маєте вам м'ясо вже слідуюче покоління, да? Все, там вже нічого ви не виберете, розумієте? А тут роботи не початий край. То взяли те, наприклад, з тих кроленят, да, запліднили тим самцем, хоп, маєте тих кроленят. Взяли, повідбирали, запліднили тих самцем, хоп, маєте тих кроленят. Запліднили, от бачите, самочка одна пропала. Ну, а таке буває, це, ну, зараз вам посчитай, скажи, скільки самочок, які там укроли, що всі вам приведуть. Е, хтось, типу, на то поведеться, так як на ті курси, скаже, що штука, дві тисячі, три тисячі за місяць можна заробити, купляйте курси. Ну, на то люди поведуться. А коли я кажу, що е, бувають і такі косячки, буває, що, блін, ну, не догледів чуть-чуть. От, буває таке, що з мухами ти їх кропиш, кропиш, їм не можна ніяк дати ради. Вони вроді пропадають, пропадають, а потім знову звідкись беруться. Знаю, що за проблема, знаю, що за причина. Ну, але отут, надіюся, мова про щось. Це вам реальні цифри, що от самочка така пропала. І це майже при кожних родах. Якась самочка, буває якась слабенька. Це вона в мене. Це не дванадцять штук, вісім штук, бачите? дванадцять штук привела, вісім штук привела. Ну, і пропала сама. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кроленят. При, е, ні, не при родах, вона вже їх цього трошки погледіла. І при родах є, і так є. А ще ж є такі, що ще не запліднюються. Ну, і все одно вигідно. Є ще ж там, що часом і половина не заплідниться, є таке, що заплідниться тільки десять-п'ятнадцять процентів. Хто займається кроликом, той знає. І таке є. Але якщо, ще раз кажу, ви не підписалися на канал, і не поставили там дзвоника, то скоріше всього, що ви ці всі нюанси знати не будете. Бо про них мало хто розказує, всі тільки ставлять гарну картиночку. Дивіться, які кролики. Я покажу вам картиночку. Ставлять таку картиночку, кажуть, як гарно кролики ростуть, живуть. А цю картиночку я вам покажу десь в наступному відео. Всім пока!